Дорослі як діти. Кулінарно-художній майстерклас перетворився на імпровізовану дегустацію. Учасники майстерки спробували опанувати малюнок глазур'ю на печиві та мимоволі куштували інгредієнти. Ароматну випічку та кольоровий айсинг приготувала волонтерка Олена Ящук.
Сьогодні перед вами е, пряники. Пряники е, – це не звичайні медові пряники, це е, прянички, по рецепту якому вже, ну так як мені передалося, більше ста років. Тут використовуються, в цих пряничках використовуються лише домашні продукти, не використовується ні маргаринів, нічого, домашні яйця, домашнє масло, мед, все, все повністю домашні продукти. І це була моя фішка, з якої я починала свою діяльність.
Як викладати контурні лінії, чим краще заливати та як створювати орнаменти на солодкому полотні – все це учасники майстерки збираються спробувати вже самостійно та поєднувати з власними рецептами.
Я взагалі не пробувала користуватись глазур'ю. <clears throat> Да. Я кекси пробувала пекти, через те й питаю за кекси. Взагалі не складно, я не думала, що так легко можна вдома самому зробити кекси і не купувати десь в магазині.
Заняття з кондитерської майстерності підійшло як дорослим, так і дітям. Простір проєкту «Відповідь на кризу» проводить такі посиденьки для психологічного розвантаження та соціалізації мешканців і гостей громади. Ініціатива діятиме до грудня цього року.
Мені здається, це зараз наша основна мета, певно, всіх заходів – це наші враження. Тобто, насправді зараз, що у дітей, що у дорослих, ми переживаємо дуже багато всього, дуже багато неприємного носимо, переварюємо, ми тривожимось, ми переживаємо. І мета таких всіх наших заходів – це дійсно отримати якісь емоції, отримати враження, посміхнутися, поспілкуватися і піти звідси з гарним настроєм, трошки підзарядженим і ще й з, з якимось гарним продуктом з собою.
Волонтери пропонують усім охочим долучитись до кондитерських майстерок. Загалом планується провести заняття щонайменше для восьми груп.